Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас чергова новинка для тих, хто цінує міні-пилки та працює їми. Ця модель називається PKA45. Якщо ви знайомі з попередніми моделями 44 та 46 номер, це трохи вдосконалена модель. Вона має автоматичне змащування ланцюга. Придбати цей інструмент ви зможете або в картонній коробці, або в кейсі. А виглядає він ось так. Переходимо до комплектації. Комплект постачання в картонній коробці має саму пилку, шину на 6 дюймів 152 мм, шину на 8 дюймів 203 мм, акумулятор наш 20-вольтовий на 2 ампер-години та зарядний пристрій до нього штекерного типу. Так само на шину ми маємо ще й ланцюги відповідного розміру. І в будь-якої комплектації нашого інструменту є ще інструкція з експлуатації. Комплект постачання нашої міні-пилки PKA45 у кейсі відрізняється, звісно ж, наявністю самого кейсу та додаткового акумулятора на 2 ампер-години. Все інше таке саме. Ну а тепер про сам інструмент. Вага інструменту без акумулятора складає 960 грамів. Це при тому, що ми вже залили оливу 35 кубічних сантиметрів. Вага акумулятору складає 350 грамів. Комплектного 2-амперного. Основна технічна характеристика – це швидкість подачі ланцюгу. Вона складає 6 метрів на секунду. Ланцюг використовується на міні-пилах із кроком 1/4. Якщо ми встановимо 6-дюймову шину, в нас ланок 37, якщо 8-дюймову – 46 ланок. А працює наш інструмент від безщіткового двигуна. Ну а для того, щоб замінити шину або підтягнути ланцюг, не потрібно жодного ключа. Все одразу на місці. Маємо два вертлюжки. Жовтий вертлюжок – це для натягування ланцюга, чорний кріпить щоку та притискає саму шину. Горловина для заливки оливи розташована зверху. Поруч ми бачимо віконце для контролю кількості цієї оливи. Сам бачок невеличкий, 35 кубічних сантиметрів. Для зручності виконання ваших робіт маємо прогумовану ручку, кнопка пуску під два пальці. Також маємо запобіжник від випадкового вімкнення. Також пилка оснащена захисним кожухом, відкидним. А натиснувши кнопку на передній частині нашого акумулятору, ми слідкуємо за рівнем його заряду. Ну а захисна скоба для руки являється частиною корпусу, і вона добре захистить вашу руку. Ну а для тих, хто полюбляє зазирнути всередину, будь ласка, знайомимось. Ну, найбільша деталь – це корпусні деталі. Далі в нас іде електронна частина, безщітковий двигун, Плата керування цим двигуном має алюмінієвий корпус та залита повністю компаундом. Блок під'єднання акумуляторів має бокове під'єднання. Кнопка пуску. Редуктор має свій корпус, він складається із двох частин, шестерні металеві. Це в нас привід масляного насосу. Сам масляний насос розташований ось тут. Ну і до нього, звісно, під'єднаний бачок. Кількість змащуваного матеріалу ви бачите самі. На мій погляд, більше, ніж достатньо. Також на корпусі ми спостерігаємо войлочне кільце. Воно запобігає попаданню пилу та бруду всередину нашого інструменту. Ну а тепер прийшов час трошки попрацювати. Але спершу хочу звернути вашу увагу на ось це. Мабуть, ви помітили, є плавний пуск та швидкий стоп. Отже, приступаємо. В нас абрикос. Десь 12 см в діаметрі. Перед початком роботи прокачуємо систему масляної подачі, щоб ланцюг був завжди змазаний на холостому ходу. Ну і наостанок ще один приємний бонус. Ця пилка сумісна із нашим подовжувачем, маркировкою ЕП 2.0, а довжина його складає 2 метри. Якщо у вас дуже високі дерева, це дуже гарний помічник. На цьому в нас на сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал, якщо було цікаво, чекаємо вподобайок і пишіть коментарі, якщо у вас лишилися запитання. Вам бувайте здорові, живіть багато та до нових зустрічей!